Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, як завжди, виходять в етер, в ефір о двадцять першій нуль нуль і намагаються, намагаються достукатись до голів українців для того, щоб сказати їм те, чого вони не хочуть вперто чути, сказати правду. Чому в Україні така біда? Чому Україна на межі знищення, на межі свого існування? Чому на нас усі біди? Оце питання мені задають жителі мого містечка Сокиряни на вулиці, так? Тому що вони вважають, багато з них вважають мене провидцем після того, як я за три місяці до початку війни казав усім, що буде війна, відзняв відео, готуємося до вуличних боїв Сокиряни. Тому люди, багато людей вважають мене людиною, яка може бачити майбутнє. Ну от вони і мене питають, скільки ще буде війна продовжуватись і чому на нас біди ці всі звалилися. Я скажу просто чому. Тому що, на превеликий жаль, українці не хочуть слухати правду. Омана для українців набагато краще. І, на превеликий жаль, українців дуже просто обманути, тому що вони не хочуть думати. Тому що чорношляпі, які задумали знищити Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, зробили все, щоб відбити, вибачте, останні мізки українців. Вони їх відбили. Все, просто відбили. Тому, тому нація, яка не хоче думати, нація, яка не хоче знати свою історію, а зараз молодь перетворили в натовп дикунів, які хочуть просто виїхати з України або жити тут, нічого не робити, гуляти, тусуватися, курити шмаль і ганяти натовпу під російську попсу. Це все шлях до знищення України. Тому, рідні дорогі, черговий раз я сідаю за свій старенький компик. Черговий раз я намагаюся достукатись до людей для того, щоб хоч хтось з них задумався. У мене дуже велике прохання. Канал і YouTube канал Егор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни» переживають зараз нелегкі часи, так як увесь український народ. Але, але Прямий стрім «Українські сокиряни» не просто так виходить в етер для того, щоб просто поговорити. Він веде війну. Я воюю. Я не воюю на передовій, але я воюю інформаційну війну. Інформаційна війна йде зараз за голови, за мізки, за думки українців. І Україна цю інформаційну війну програє. Програє вчисту, тому що, на превеликий жаль, незалежних ютуб-каналів в Україні, які говорять правду, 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 і тягнуть за неньку Україну, залишилося буквально по пальцям порахувати. Тому я дуже прошу всіх, хто може, допомагайте. От ранком мені прийшов донат двадцять гривень. двадцять гривень прислала людина, відірвавши від себе, так, двадцять гривень. Ну, я на цих двадцять гривень купив ячневої каші і буду кормити свого приблудного пса. Свого приблудного пса. Пса, який у мене на вулиці ходить, і я його годую. І він спить у моєму дворі, так? Що зробиш? Я цій людині дуже вдячний. Тому я дуже прошу, дорогі мої рідні, допомагайте хто скільки може. Тому що, знаєте, я скажу дуже просто, такі люди, як я, я не хочу себе хвалити, це останній рубіж оборони України. Якщо таких людей, як я, не стане, в Україні не буде кому говорити правду. Все, тоді кінець. В самі важкі часи Україна трималась не тільки на воїнах, на українських козаках-лицарях. Вона трималася на ех, людях, які ходили по Україні і говорили правду. Це були мандруючі монахи, а я маю чин мандруючого монаха. Це були сліпці-кобзарі, які з поводирями ходили по Україні, співали козацькі думи, говорили правду. На таких людях трималася Україна, тому що вони піднімали українців на боротьбу і говорили їм це слово «правда, правда, правда», яке намагалися знищити усі завойовники, які хотіли знищити і пограбувати, і зробити рабами Україну, український народ. Тому я дуже прошу п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дуже прошу всіх, всіх, хто скільки зможе, допомагайте каналу, тому що я борюся, борюся, скільки у мене хватає сил. Ну і по темі стріму традиційно поздоровлю з паном Віталієм Литовченком, з паном Романом М дванадцять, з паном Юрієм Джуринським, з пані Стефою.
Вибачте, з пані Стефою, з паном Сергієм Гончаром. Е, доброго вечора і дякую за побажання доброго здоров'я. Давайте ми поговоримо про те, по темі стріму, чому в Україні війна не закінчиться. Війна не закінчиться. І сьогоднішній удар по Запоріжжю кабами звірячий показав, що перемир'я ніякого нема, не буде, що Трамп, який знову почав байки про свій мирний план, програв Путіну вчисту, і що далі буде тільки, тільки гірше. Скажу вам дуже просто. З першого травня змінюються умови мобілізації. Кожен день в Україні забирають людей на війну. Наприклад, в Чернівецькій області економіка, я не знаю, як в інших областях, економіка, бізнес страждає, тому що простих робітників, простих селян, людей, які працюють руками, позабрали на війну. А позалишалися трутні чиновники, депутати, блатні приближені, які живуть, грабуючи бюджет, проводячи контрабанду нелегалів через кордон, але руками вони нічого не роблять. Тому Україні буде звіздець, тому що, вибачте, доларами, євро ти не нагодуєшся. Так, так, потрібно щось виробляти. Так, тим більше, що ці кримінальні гроші виводяться куди? За кордон. От всі люди, які живуть в Чернівецькій області, багатіють на війні, вони виводять гроші за кордон. Навіть прикордонники покупляли собі вілли в Молдові, в Румунії, квартири в Кишиньові. Розумієте? А що вже говорити про верхніх, да? Про блатних, да? Все, всі гроші йдуть за кордон. В Україні економіка не працює, розумієте? А там, де країна, яка не працює економіка, да, вона що? Вона не витягне війну. Країна, в якій грабується бюджет чиновниками, депутатами, приближеними, в якій корупція, в якій, вибачте, вертикаль влади центральної слабне, в якій в регіонах місцеві мафії роблять все, що хотять, не дивлячись на Київ, не звертаючи уваги, а то й взагалі фактично об'явивши війну центральній владі Києві. Оце Україна зараз. Скажіть, який у нас шанс? Який у нас шанс? Шанси у нас які? Правильно, шанси дуже маленькі. Тому що коли Україна воює, повинна бути міцна центральна влада. Повинна міцна бути вертикаль влади. Повинні воювати всі, і чиновники, і діти, і депутати. Так? Ну, згадаємо українського ката Йосифа Сталіна, який сказав, зібрав, лиш почалася війна, зібрав членів Політбюро Ц К К П С С і сказав, усі ми йдемо на фронт, наші діти йдуть з Москви на фронт, щоб я жодну дитину члена Ц К Політбюро не бачив в Москві.
Ті сказали бузьє, і діти пішли воювати зразу. Ну, самого ката українського народу Сталіна, два сина Яків і Василь воювали, так? Яків загинув в концтаборі, Сталін, кат українського народу, його не поміняв на фельдмаршала Паульса, сказав, я рядового на фельдмаршала не міняю. Ну, а Василь рвався на фронт, вирвався на фронт, літав і все-таки збив два месершміта, хоча його не пускали навіть підніматися в повітря. Коротше кажучи, Україні потрібно правильно, Україні не потрібно міняти правила мобілізації. Україні потрібно правильно пускати в бій два мільйони чоловік. Чиновники, депутати, блатні приближені, силовики в тилу, їхні сім'ї. Це два мільйони чоловік здорових, годованих, мордатих, ситих, які готові піти в бій. Але їм що? Їм придумали слово бронь. Чи виграємо ми війну так? Я скажу, Україна не зможе виграти війну, коли гинуть тільки прості люди. Тому що прості люди вже кажуть, а за що ми гинемо? І от наскільки я можу от говорити, е, патріотизм, самопожертва, а прості люди кажуть, ну ми ж ми за що ми воюємо? Ми ледь животіємо, ми ледь донатимо, ми не маємо на що купити їсти, ми гинемо. А дивися, ті катаються на джипах, грабують бюджет, грабують місто, своє село, переводять контрабас через кордон і багатіють, жиріють на крові. І що ти людям скажеш? Ти ж нічого людям не скажеш. Зрозумійте, війна дуже брудна штука. Кому війна, кому мати рідна. Але на війні повинні гинути усі. І верхні, і головаті, і прості українці. А у нас з чотирнадцятого року гинуть, донатять і оплачують свою смерть, і привозять, і ховають, да, самі українці прості і бідні. Що з цього буде? Ну, а буде те, що Україні миру не буде, війна буде продовжуватись, тому що в Україні є клас людей, які не хочуть закінчення війни. Ви знаєте, вони звикли до сумасшедших грошей. Ну, візьмемо місцеве самоврядування на місцях. Вони зараз міліо-, мільярдами доларів керують і на Київ уже не зважають. Ви знаєте, в Україні останній староста з останнім участковим забив на верхню владу в Києві. Вони роблять, що вони хотять, і ніхто їм не указ. Місцеві регіональні мафії влади теж роблять, що вони хотять, грабують бюджет, проводять контрабанду через західний кордон України. Два прикордонника застрелились в Чернівецькій області.
Два, два. дев'ятнадцятирічний хлопець, який ніс службу на кордоні, застрелився. Чого він був один, коли прикордонники ходять парами? І двадцятирічний курсант тієї ж Хмельницької академії, що ніс службу на кордоні в Чернівецькому області, застрелився в академії там, теж з автомата. Ну я ж тримав в руках автомат. Автомат дуже незручна штука, з нього застрелитися непросто. Як ці хлопчики застрелились? А може вони щось на кордоні бачили? А може щось чули? А може щось знали? Коротше кажучи, в Україні хаос, бардак і анархія. І це страшно, тому що під час війни повинна бути міцна державна вертикаль влади. Повинні бути міцні, правильно, як би я грубо не сказав, силовики, да? Силовики повинні бути міцні, а силовики всі погрязли в корупції. Корупції, кожна силова структура зараз погряз в корупції і змикнувся з цими місцевими регіональними мафіозами, чиновниками, депутатами, контрабандистами і прочими, які продають західний кордон України по метру. Страшнюща мафія, яка готова знищити любого. Що ви хочете? Що ви хочете? Пише пан Сергій Гончар. Прості люди закінчаться, далі що буде? Пане Сергій Гончар, прості люди закінчаться. А далі що буде, а далі що буде, а далі буде стрім, прямий стрім українських сокирян, який скаже, далі що буде, якщо я буду живий, якщо мене не грохнуть або не посадять. Так, так, я відповів, пане Сергій Гончар. Я відповів, все. Ну і тепер про Росію. Чому не закінчиться війна? Ви знаєте, сьогодні я прочитав статтю одної розумної людини, яка сказала, що Збройні сили Росії не підчиняються Путіну. Путін не може контролювати Збройні сили Росії. Так, так, так. Нам впарюють, що Путін контролює е, всю Росію, що він контролює силові структури. Ні. Путін втратив контроль над армією. Правильно, армія озвіріла. Російська армія озвіріла. Вона вже не контрольована. Путін не може її контролювати. Розумієте? На фронті російська армія не контрольована. Комбати російські, комроти роблять, що хотять на фронті. Грабують своїх солдат, збивають гроші, торгують зброєю, торгують наркотиками. Для багатьох російських офіцерів С В О стало джерелом величезного збагачення, великих грошей. І вони вже не підконтрольні, правильно, Генеральному штабу Росії, своїм генералам, вони не підконтрольні. Середня офіцерна ланка і нижня офіцерська ланка роблять, що хотять.
Все. І генерали теж грабують. Коротше кажучи, армія, російська армія, да, яка зайшла в Україну, да, зайшла в Україну, професійно зайшла в Україну, перетворилася в велику банду. Розумієте? І Путін не може контролювати цю банду, тому що російська армія хоче що? Війни. Російська армія хоче війни, тому що офіцери розуміють, російська армія, генерали, що такого шансу збагатитися у них не буде. А потім вони розраховують втекти, тому що розуміють, що за ці злочини, які вони наробили в Україні, рано чи пізно прийдеться відповідати. І Путін не може контролювати свою армію, тому що вона озвіріла. Озвіріла від крові. Російські солдати приходять в Росію в відпустки, демобілізуються, вбивають, гвалтують своїх же людей. Рівень злочинності виріс в два з половиною рази в російських містах, в регіонах. Неконтрольна продажа зброї. Да? Зброя з фронту йде в тили, в російські регіони. Коротше кажучи, Росія закручується в маховик хаосу і анархії, розумієте? І старий Путін хоч робить вигляд, що він контролює все, він вже не контролює. Старий Путін не контролює від слова зовсім. Розумієте? Все. Я вже не кажу про проблеми в Росії, нафта впала в ціні, грошей не хватає, станок будуть включати, економіка в них теж падає, бюджет грабується, коротше кажучи, старий дід Путін не контролює. Хоч він пижиться, хоч він показує, що він і Ф С Б Росії контролюють обстановку. Ні. В Росії теж швах. В Росії теж швах, теж швах. Війна страшна річ. Війна – це хаос, анархія, безлад і грабунок в обох сторонах конфлікту. Війна – це, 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 це. Кат українського народу Сталін. На чому він виграв е, Велику Вітчизняну війну? Він виграв на смерчі. Смерть шпигунам. Він бачив, що в армії бардак, хаос, що армія починає розвалюватися, тікати, що багато здаються в полон до німців, правильно. І він зробив таку організацію, як СМЕРШ. СМЕРШ шпигунам, якою командував генерал Абакумов. І ці СМЕРШ шпигунам на фронті могли розстріляти, лейтенант СМЕРШу міг розстріляти полковника без суда слідством. І оцей СМЕРШ терором, да, терором, терором тримав Червону армію в покорі, не давав Червоній армії звіріти, Розпитися, розгулятися, розграбуватися і перетворитися в банду. Розумієте? Велика небезпека для військових, коли вони воюють, коли вони мають зброю, стати неконтрольованою бандою. Тому що, вибачте, там, де воюють, там страшно. Там один закон. Да? В тебе автомат, стріляй перший. Не вистрілиш ти, уб'ють тебе. І це страшно. Але Сталін зумів стримати Червону армію від цього. Хоча були, звичайно, різні ситуації, але Сталін зумів стримати. Ми візьмемо історію німецької армії, да? Німецько-фашистської армії. Гітлер теж був не дурень. Німецьке командування теж був, були не дурні. Вони зрозуміли, якщо армія німецька буде йти по Росії більшовицькій, буде грабувати, вбивати, гвалтувати, пити. Коротше, вона розпадеться. Але ж німців був ордунтух, порядок. І німці залізною дисципліною, зондеркомандами, а зондеркоманди були тільки з поліцаїв і наших зрадників. Німців не допускали до карательних акцій. Солдати німецькі не палили села, не палили, не вбивали, не гвалтували, не розстрілювали. Чому? Тому що німецьке командування розуміло, що солдат, який п'є, гвалтує, вбиває, перетвориться в неконтрольованого звіря і буде стріляти своїх офіцерів, генералів. Тому, правильно, чорну роботу в них робили наші зрадники, власівці і інші, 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 поліцаї, інші, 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 під керівництвом есесівців. Есесівці керували ними і знищували український народ. Німці німецького солдата не допускали до розстрілів, до грабунків, до гвалтівників. Вони розуміли, в армії повинен бути порядок. От так я вам пояснив, що ситуація зараз дуже страшна. Дуже страшна. І в Росії дуже страшна, і у нас дуже страшна, тому що війна – це страшна річ. Люди звіріють. Люди хочуть грабувати, убивати, принижувати такого, як ти. Звірині інстинкти війни. І куди ти не дінься, чим далі, тим страшніше. двадцять одну хвилину я потратив на те, щоб пояснити, що в війні зацікавлені. В війні зацікавлені як в Україні, так і в Росії. Люди, які наживаються страшно на війні. Страшно на війні. Я вже цитував одного командира роти, який поклав уже дві чи три роти, да, двохсотими, і він був плиточником у Польщі. Коли війна почалася, він кинув ту плитку, приїхав і, і написав у Фейсбуці: «Йо-майо, я за тисячу доларів, да, горбатився в Польщі. А я командир роти, йоптать, я мільйонер в баксах».
Розумієте? Командир роти мільйонер в баксах, да? І поклав три склада роти своєї двохсотими. А сам живий і сам збагатився, став мільйонером. Ви хочете, щоб зупинилася війна? Війна не зупиниться. Тому я вам отак пояснив реально стан речей. Надійтесь на Трампа, надійтесь ще на когось, на Європу. Європі взагалі війна потрібна. Європі потрібно, щоб Україна воювала ще три роки, поки вони не видобують Східний вал. Східний вал. Вони зараз будують Східний вал. І для того, щоб їм добудувати, відмобілізувати свої армії, да, перевести армії на реальні військові рейки, на економіку, мобілізація, да, мобрезерв зробити. Європі треба три роки. Три роки ми ще повинні воювати, тримати рашистів. Як ми витримаємо цю війну, чесно кажучи, я не знаю. От так, страшні карателі були румуни. Так, карателі румуни. Страшні карателі були румуни, страшні карателі були мад'яри, страшні карателі, до речі, були, е, ну, м'яко кажучи, і в Прибал... Прибалти були страшними карателями. Так, Прибалтики були люди, які були карателями німецькими, самі прибалти. Вони теж звірствували на території України, якщо ми так скажемо чесно. Ну, хто хоче подивитися фільм, будь ласка, набирайте Ельдар Климов, іди і дивися. Іди і смотри. Подивіться цей фільм, ну я зразу кажу, що нервовим, е, гіпертонікам, людям з психікою е, нестабільною, дітям я цей фільм не рекомендую дивитися. Іди і смотри. Самий страшний фільм. Зразу кажу, нервовим людям з поганою психікою, гіпертонікам, дітям не дивіться, не дивіться цей фільм. Він дуже страшний. Коротше кажучи, скажу вам, дорогі рідні, наступають страшні часи. Чи виживемо ми, чи ні, я не знаю. І ніяких прогнозів робити не буду. Одне скажу, моліться, брати та сестри. Моліться і не бійтеся. У кожного з нас є свої гріхи. Кожен з нас грішна людина. Не треба боятися смерті. Не треба боятися смерті. Я вам скажу чесно, не треба боятися смерті. Просто не треба. Потрібно старатися жити, потрібно старатися боротися і потрібно хоч кожен день робити щось для неньки України. Хоч отако, по пальчику, хоч чуть-чуть. І єднатися. Тоді ми Тоді ми вистоїмо. Інакше. Ну а інакше, якщо ми це не будемо робити, України не стане. Тільки прошу, не говоріть мені, не кажіть, що я, ну от ви знаєте, я виклав відео, одне таке патріотичне, і мені почали писати, да? Особливо мені сподобався в лапках допис Григорія Риса, да? У мене був такий в лапках друг, да? Григорій Рис, да? Він зараз в Швейцарії, в Швейцарії, він давно в Швейцарії, він навіть доната не хотів прислати, да? Такий скупий, да? Писав мені, а я за чотири франка п'ю чашечку кави, в Швейцарії кава дорога. І цей жлобяра, да, цей патріот в лапках Григорій Рис, коли я сказав, що треба воювати до останнього, тому що в нас виходу немає. Він пише: пане Ігор, ви, ви, ви щось не туди, не туди ведете людей, да? Так що виходить, не воювати до останнього, капітулювати, да? І цей Григорій Рис, оцей поц по-єврейськи, парень особої цінності, сидить в Швейцарії і вказує мені, що мені робити, да? Ну, хотів написати йому коментар, а потім подумав. Прочитав інші, а там усі коментарі капітулянські. Розумієте? От от під моїм відео, де я сказав, що ми будемо воювати, тому що нам не дають інакшого відео, всі коментарі капітулянські. А я не буду воювати, я буду воювати за свою хату, а я не хочу воювати, бо я не хочу за систему. Люди дорогі, я скажу дуже просто. Дуже багато українців готові стати на коліна і відсмокати разом зі своїми дочками, жінками, чи у бурята, чи у калмика, чи у румуна, чи у мад'яра, чи ще у будь-якого загарбника, який зайде в Україну. Просто стати і відсмокати. Реально, я без мата, без приниження, я кажу те, що є. Зрозумієте? От багато хто каже про українських козаків, їх виховували, щоб умирати. Їх виховували, щоб умирати. Вони іншої долі не знали. Середній вік козака двадцять п'ять років. Хто доживав до тридцяти, вважали стариком. Хто доживав з козаків до тридцяти п'яти, вважали характерником безсмертним. Тому що козаки гинули дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, до двадцяти п'яти років козаки гинули. Що ви ще хочете? Люди себе виховували, розумієте? А половина українців готова здати Україну, стати на коліна і просто відсмокати. Реально, лиш би лишитися живими. Отакий стадний інстинкт, що хтось повинен воювати, да?
А я повинен лишитися живий. З чотирнадцятого року скільки хлопців загинуло. Я сказав би цим капітулянтам, що хочуть відсмокати у любих, хто зайде в Україну. Завдяки кому ви вже одинадцятий рік жируєте, кабаніте, гроші набиваєте кишені, е, загораєте на Дністрах, да? Загораєте на морях, в Буковелях. Завдяки кому? Завдяки простим українським хлопцям і дівчатам, що з чотирнадцятого року з Майдану гинуть по цей рік. Да? А ви ще, вибачте, пащу розкриваєте, здавати Україну, капітулювати, капітулювати. Знаєте, от я відпрацював двадцять вісім хвилин. Для мене це нелегко. Скажу просто. Для мене нелегко. Взагалі мені теж зараз дуже важко. Дуже важко, тому що канал переживає дуже нелегкі фінансові часи. Але я беру, сідаю за комп і знаю, я говорю правду, я воюю за Україну, я воюю за свою землю. І мене не хвилює, хто буде ставати, піднімати руки чи відсмокувати у калмика, бурята, чи в мад'яра, чи у румуна, чи в інших завойовників. Я Ігор Швець, я з козацького роду, Швеців, Холявчуків, полковничого роду Федоренків. Я ніколи не підніму руки, я ніколи не здамся. Навіть старий, навіть хворий, навіть безсилий. Слава Україні та смерть ворогам! Дякую чату за підтримку, дякую Сергію Гончару за те, що він, він, він справжній українець. Тримаємося, брати та сестри, не здаємося.